Зі щитом або на щиті. А, дуже болюче зараз питання поставлю. Тих, кого не можуть вивести з поля бою, багато.
Це залежить від конкретної оперативної ситуації в даному районі. Ніякої практики обміну тілами з ворогом у нас немає. Ну, я принаймні не знаю про неї. Можливо, десь за посередництва як там Червоного Хреста щось подібне відбувається, я про це не знаю і не спостерігав. А суть в тому, що якщо ми відступаємо, то логічно, що на не всіх загиблих ми встигаємо забрати, вони залишаються на території, яка прийшла під контроль окупантів. І там, як правило, вони і лежать. І я вам скажу чесно, що ми шукали, після того, як ми звільнили Харківську область, там, де наша бригада вела всі ці бої, ми потім їздили і шукали, ми, бо ми знали місця боїв, ми знали, де залишились наші загиблі побратими. Зараз, якщо ви навіть проїдетеся по трасі від Слов'янська до Ізюма, яка вже відновлена, яку дуже швидко відремонтували, розмінували, де навіть два будів... працівники дорожніх служб загинули. Ось таку ціну просто так нагадування доводиться платити не тільки військовим. Ви побачите там багато стихійних меморіальчиків, таких, де просто прапор Д Ш В і прапор України. Так ось ми знаходили тіла своїх загиблих товаришів, не всіх, але деякого знаходили і вже передавали на достойне поховання. Те саме відбувається, в принципі, з тілами загиблих. Хоча я знаю, є спеціальні команди, зокрема, от, після нашого великого наступу в Харківській області, посадки були просто всіяні тілами загиблих окупантів. Звичайно, своїх ми забираємо, якщо ми наступаємо, ми їх одразу забираємо і вивозимо. Це логічно. Окупантів на, у нас нема на них бажання час витрачати, хоча ніякої там наруги над тілами ми ніколи не робимо. Лежать і лежать, ніхто їх не чіпає. То потім спеціальні команди на таких машинах-рефрижераторах їздили і збирали всіх е, е, загиблих мертвих окупантів, десь їх, очевидно, звозять в якісь місця зберігання, де потім, можливо, передадуть ворожій стороні, можливо, в обмін на наших. Я, я не знаю. Ну, тобто ситуація в цілому, вона не проста, вона, власне, залежить от від того, яка оперативна ситуація на фронті. Якщо ми маємо можливість евакуювати наших загиблих, ми, ми всі зусилля докладемо для того, щоб це зробити. На жаль, ми таку можливість маємо не завжди.
З дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років досі не всі повернулися додому на щиті. Пробачте.
А, і ми розуміємо, що зараз загиблих і полеглих в рази більше. Як вам виглядає, це буде історія на десятки років, чи вона може бути швидше, ніж після Другої світової війни?
Олена, я не знаю, я не можу вам на це відповісти. Я знаю тільки, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб кожен загиблий за Україну, кожна безневинна мирна жертва війни були якомога швидше, належно знайдені, ідентифіковані і з пошаною поховані, і пам'ять про них має завжди зберігатися. Як це буде, коли це буде, це, як це не звучить, це питання до, на після перемоги. Тому що зараз наше головне завдання – зробити так, щоб всі ці жертви не були марними. Ми маємо вигнати ворога з нашої землі, маємо перемогти, маємо збудувати сильну і процвітаючу Україну, якій ніяка наволоч ні зі сходу, ні звідки більше ніколи не зможе загрожувати.